My crew is all fired up. Y'all better just wise up. Everybody get rise up. Start running your times up. Cause when my crew ride up, the sky gon' light up. Everybody get I walk this planet the most rugged.
Бігі, ну шукай дорогу додому, де? Де ми ділися? Невідомо. Тут трошки хріново діла. Поклав на дзеркало. От ті колобані. Коротше, це не індурик, я поняв. Треба якось знайти дорогу назад.
То, що ти казав, що там нема нічого, там уже все позбирали. А?
Та там повно людей, та то кажуть, тут то, ну да, сьогодні тут то під вікном.
Тут мої всі лишилися гриби. Да, всі підписані, там написано було Катя кругом.
І не трогати, да?
Да.
Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.